Побудова відділу продажів дорівнює найняти менеджерів з продажів. Ми одразу беремо людей з досвідом і робимо ставку на це, що прийдуть менеджери, вони вже мали досвід в продажах, вони вміють продавати, так, вони продавали якийсь інший продукт, тобто і мій також зможуть продавати. Поки ви саму стратегію цю не розробили, рухатись далі це небезпечно. Коли люди приходять вже на побудовану систему, вони одразу починають працювати за вірним алгоритмом, так як це потрібно вам. Ми формуємо одразу на старті систему фінансової мотивації до того, як ми починаємо найм. Будуть кандидати, будемо якось домовлятися з ними. Я почую, що вони хочуть, будемо щось шукати посередині. Ні.
Вітаю! Це новий запис «Що там в eCom». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні ми з Анною Сисаєвою тут для вас зустрілися для того, щоб розказати, як побудувати системний відділ продажу для інтернет-магазинів. Анночко, привіт!
Так, вітаю.
Анна Сисаєва, бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів, засновниця BRAVE consult.
Дякую тобі. Ти бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажу і засновниця BRAVE consult. І ось таке запитання. То як побудувати системний відділ продажу саме в інтернет-магазині, щоб не зробити основні помилки і щоб він дійсно запрацював?
Дуже дякую тобі за питання. Насправді воно є досить таким актуальним і досить частим. Я його чую під час консультацій, які проводжу, і також працюючи з потенційними клієнтами, які звертаються до нас за нашими послугами, і знаю, наскільки це взагалі болюче питання, бо насправді більшість підприємців, вони думають про те, що ну от в мене є все, що необхідно. Так, у мене є товар, який необхідно реалізувати, в мене є інтернет-магазин, в мене є платформа, де це все реалізовано. Так, все ідеально і має працювати. Чому ж, власне, відповідно, воно не працює так, як хочеться, я навіть вже людей знайшов. Так, звертаються ті, хто вже самостійно намагався закрити це питання, побудувати відділ продажів та найняти людей. Або ж так само є і друга категорія підприємців, які не хочуть самостійно це робити, не хочуть на старті втрачати свій там час, робити помилки, витрачати гроші, тому що помилки – це також кошти, відповідно, і вони одразу звертаються. Але що в першої, що в другої категорії таких підприємців я помічаю одну таку спільну рису і спільне розуміння, так, в більшості випадків, що побудова відділу продажів дорівнює найняти менеджерів з продажів.
Тобто в мене нічого не було в бізнесі, так, тепер в мене є менеджери з продажів, дорівнює, в мене є відділ продажів. Чому ж вони не працюють, або вони працюють, але чому результати не такі, як мені хочеться, що з цим робити? Тому що до цього процесу підійшли суто механічно, так, те, що ми найняли людей, все має працювати і далі передали це на цих людей. Але не підійшли до цього процесу саме системно, як до певного алгоритму, який обов'язково має бути виконаний. Так само, як ми будуємо будинок без фундаменту, якщо ми його не заклали, а просто ці цеглинки так починаємо викладати, будинку не вийде, триматися докупи нічого не буде. Так само з побудовою відділу продажів. Якщо ми говоримо з банального, якщо ми цю стратегію не побудували на старті, ми навіть точно не розуміємо, кого нам підбирати, як ми можемо наймати людей, якщо ми до кінця не розуміємо, на який функціонал, який портрет має бути цього кандидата, що він має робити, як його мотивувати. Ми припустимося помилок вже на цьому, на першому етапі. Або другий момент, ми одразу беремо людей з досвідом і робимо ставку на це, що прийдуть менеджери, вони вже мали досвід в продажах, вони вміють продавати, так, вони продавали якийсь інший продукт, тобто і мій також зможуть продавати. Це не питання. Але воно так не працює насправді, тому що вони просто принесуть свій попередній досвід сюди, до вашої компанії, і, відповідно, він міг бути як позитивний, так і негативний, там були свої якісь помилки, вони це все будуть масштабувати вже у вас. Результат не буде такий, як ви хочете. Тому я дуже раджу одразу себе налаштувати на те, що це певна така гра вдовгу, так, ну, відносно вдовгу, звичайно. І це певний системний процес, який обов'язково потрібно вибудувати. Перше, це формування взагалі стратегії, так? Який продукт ви будете реалізувати, ви вже розумієте. Хто ваша цільова аудиторія, так, ви вже розумієте. Ви маєте платформу, де це все ви будете реалізовувати. Супер, це вже перші етапи, вони є дуже важливими, але далі ви маєте усвідомити, а які канали ви будете ще використовувати, так? Як буде виглядати ваша воронка продажів, а скільки людей вам потрібно для цього, який функціонал буде у цих людей, які цілі ви ставите собі, декомпозувати ці цілі. Ось поки ви саму стратегію цю не розробили, рухатись далі це небезпечно, так? Ви можете припуститися далі помилок. Після того, як ви стратегію цю сформували, ви спочатку будуєте систему, не йдете в найм навіть на цьому етапі, коли ви розумієте, хто вам потрібен, скільки людей потрібно, для яких функцій, ви спочатку будуєте систему. Коли люди приходять вже на побудовану систему, вони одразу починають працювати за вірним алгоритмом, так як це потрібно вам, так як ви це заклали з самого початку. Тобто на цьому етапі ви, по-перше, формуєте структуру відділу продажів з описаними ролями та функціями і конкретними задачами.
Ви це робите на тепер, як це має виглядати на найближчу перспективу, а також трошки наперед, для того, щоб ви вчасно могли потім розвиватися, масштабувати, підключати додатковий найм і так далі. Обов'язково ми маємо розуміти, так, до чого ми йдемо. Далі прописуємо функціональні карти. Це не просто посадова інструкція на 30 сторінок, яку ніхто ніколи не читає і навіть не відкриває, тому що там дуже багато. Ні. Це має бути функціональна карта всього на пару сторінок. В ідеалі вона має бути в форматі табличок, схем, так, і в якомусь такому візуально зручному форматі, де будуть прописані очікувані результати кожної функції. Щоб людина, яка прийшла в компанію, одразу розуміла, що конкретно мені потрібно робити, як я маю це зробити, і що на виході від мене очікують, як це має виглядати. Далі, обов'язково ми маємо сформувати попередньо регламент роботи. Регламент роботи, так, посадова карта умовна, це там, де у нас є або функціональна карта, як я люблю це називати, просто знаю, що посадова там багатьом ближче сприймати сам термін. Тобто функціональна карта – це просто задачі і очікувані результати, а регламент – це яким чином я маю виконати кожну з цих задач. Так? Тобто це моя інструкція, мовно, як у нас є інструкції до приладів, так само людина приходить на роботу, вона отримує інструкції, як мені це виконувати, так, як це має виглядати правильно, що мені для цього потрібно, які інструменти використовувати. Далі, ми прописали регламенти роботи, все також готово. Ми маємо розуміти, що людина прийде працювати, вона має бути замотивована. Тобто ми формуємо одразу на старті систему фінансової мотивації до того, як ми починаємо найм. Також дуже часто така помилка є. Тобто, будуть кандидати, будемо якось домовлятися з ними. Я почую, що вони хочуть, будемо щось шукати посередині. Якимось чином будемо це потім узгоджувати. Ні. Так теж не працює. Ви одразу маєте виходити, по-перше, з певною пропозицією до кандидатів, але, звичайно, розуміючи ситуацію ринкову, і маєте це враховувати. Але головне, що має бути в системі мотивації, це ж не тільки цифра, скільки людина отримає, а за що вона це отримує. А це її KPI, так, які ви вшиваєте в систему фінансової мотивації. Це ті щоденні дії, які вона буде виконувати, щоб системно та прогнозовано давати вам необхідний результат. І це обов'язково ви також формуєте на старті. Від цього вже далі ви формуєте шаблон звітності, формат звітності, який вона буде заповнювати, так, нематеріальну мотивацію, це вже як подальші кроки того, що ви розробили. Тобто це такими загальними рисами, так, бо тут кожна з цих от задач, вона ще розбивається на такі мікрозадачі, це певний процес, але загальними рисами, я думаю, я донесла ось це блок побудови системи.
Те, що ми обов'язково робимо. Наступний етап: ми також готуємо інструментарій. Що це таке? У відділі продажів це обов'язкова CRM-система, це обов'язкова IP-телефонія, бо це вже певна гігієнічна норма. Якщо раніше в більшості компаній цього не було, потім почали з'являтися компанії, які це стали впроваджувати, так, вже на ринку це з'явилося, то зараз дуже мало компаній, в яких цього немає, я цьому сильно рада. Але коли ми говоримо про бізнес, який тільки будує відділ продажів, звичайно, до цього могло просто цього ще не бути. Так? І на цьому етапі обов'язково ви маєте ці інструменти собі впровадити, тому що без цього ви не будете розуміти ключові метрики, ви не зможете на них впливати, ви не зможете працювати над перемовинами менеджерів, так? І це дуже є важливим таким елементом. І, звичайно, на етапі інструментів, впровадження інструментів, так, і розробки, ми обов'язково формуємо скрипти. Скрипти мають бути прописані під кожен етап взаємодії з клієнтом, під кожен канал. Якщо у вас велика продуктова лінійка, так, то це можуть бути по різним продуктам окремі скрипти. Обов'язково це потрібно зробити, навіть якщо ви робите ставку на те, що ви візьмете людей з досвідом. Бо в жодному разі ми не передаємо комунікацію з клієнтами з найдорожчим, що у нас є, так, просто на розсуд менеджерів, які тільки прийшли працювати до вас в компанію. Тому цей блок також ми обов'язково реалізуємо. І тільки після цього ми підходимо до блоку найму, тільки на цьому етапі, не на старті. Так? Тобто ми тут що робимо? Обов'язково ми не лінуємось, ми формуємо портрет кандидата. Навіть якщо ви самостійно собі підбираєте людей, ви самостійно проводите ці співбесіди, обов'язково пропишіть його для себе, він має бути у вас перед очима. Цей портрет кандидата, він мусить містити певні такі обов'язкові критерії, як хард-скіли, так і софт-скіли, якою має бути ця людина, який досвід вона мусить мати, так, скільки має бути цього досвіду, які конкретні задачі вона мала реалізовувати до цього, з чим вона має вміти працювати. І так само, а чого ви готові її навчити? Тобто обов'язкові критерії і ті, які ви готові компенсувати, якщо кандидат вам сподобається, але певних блоків буде не вистачати. Це я готова, наприклад, компенсувати і навчити. І також софт-скіли, тобто особистісні якості, які обов'язково має ця людина, так, також мати. І транслювати це, так, не просто їх там десь говорити, що вони в мене є, а транслювати це саме щоденно в своїх діях. Чому ми це робимо? По-перше, так нам буде набагато простіше підбирати кандидатів, звичайно. І, по-друге, таким чином ви зможете підготувати релевантні питання для того, щоб перевірити всі ці скіли під час співбесіди, навіть для себе. Тільки після цього ви формуєте текст вакансії, тому що від портрету кандидата буде залежати tone of voice цієї вакансії, тобто яким стилем вона написана, на кого ви орієнтуєтесь, на якого кандидата. І тільки після цього ми вже далі починаємо цей відбір. Цей процес є там якби тривалим, він не є швидким, особливо в поточних реаліях, він набагато більш вже триваліший, ніж був ще кілька років тому, звичайно. Тому цей момент, поки ви відбираєте кандидатів, а це відбір по резюме, це телефонний скринінг, це також розгорнута співбесіда, так, вона має бути онлайн або офлайн, тут вже як вам буде це зручно, як вам потрібно. І якщо, наприклад, це не власник бізнесу проводить співбесіду, а там керівник, так, або помічник, то фінальна співбесіда вже безпосередньо з власником компанії, звичайно ж. І поки це все відбувається, ви готуєте програму адаптації. Обов'язково. У вас має бути сформована поетапна програма адаптації на кожен день. Тобто, що конкретно людина має вивчити перший, другий, третій день навчання, з підкріпленими матеріалами, так, до кожного з цих блоків. Тобто, що конкретно ця людина має прочитати, подивитися, пройти. Так? Далі, задачами, які вона має виконати по цим матеріалам, наприклад, подивилась запис тренінгу, сформувала конспект, познайомилась з регламентом, пройшла тестування. Це все потрібно обов'язково розробити, тому що, це мінімізує вашу залученість як керівника. Ви не будете сидіти з людиною, з кожною, так, тижнями, кожен день, багато годин. Це дасть вам можливість дати однаковий рівень підготовки усім стажистам. І це значно спростить для них, відповідно, занурення, онбординг у вашій компанії. От, ну і, відповідно, вони швидше почнуть давати результат, тому що вся інформація буде в одному місці, структурована, вони її точно вивчать і зможуть до неї повернутися, коли це буде потрібно. Ці процеси, які у нас йдуть, найм та підготовка програми адаптації, вони відбуваються паралельно. Так? Коли вже люди приходять в компанію, перші стажисти є, ви починаєте ось цей онбординг, ви починаєте їх адаптувати по цій програмі, яка у вас вже є розроблена. Ваша задача на цьому етапі, звичайно ж, все одно приділяти певний час стажисту, але він буде не настільки тривалий, як це було до цього. Наприклад, ви будете виділяти півгодини або годину в день для того, щоб відповісти на певні питання, розібрати певні такі блоки, які необхідно там більше акцентувати на них увагу, і перевірити їхнє тестування. І фінально ви проведете потім атестацію з цим співробітником, з цим стажистом, який пройшов вашу програму. По суті, на цьому етапі ключовий блок побудови завершено з одного боку, але є ще важливий момент. Коли ми людей випустили так вже в роботу, до клієнтів, обробляти ліди, працювати з заявками, на цьому етапі ми маємо не одразу все відпустити. Да? Все готово, все побудовано, нехай воно працює. Ні. Далі йде блок регулярного операційного ритму. Це щоденні планерки, це обов'язково контроль звітності, планів ведення цієї звітності і коректності цих показників. Це аналітика цих показників, тобто ми бачимо, що звітність ведеться, ми бачимо, що показники вносяться, ми бачимо, які вони, наскільки вони нас задовільняють, так, чи все там добре з ними. От, і, звичайно ж, на цьому етапі ми Маємо обов'язково контролювати ведення CRM-системи, бо мало впровадити інструменти, потрібно ще цими інструментами правильно користуватися для того, щоб ці дані потім, ця аналітика, вона була коректною. Далі, це калібрування по дзвінкам. Для цього вам і потрібна була в тому числі IP-телефонія, для того, щоб ви могли прослуховувати ці записи розмов регулярно, на щоденній основі в ідеалі, так, просто виділяти трошки часу, але кожен день системно керівникові. І далі ви робите такі калібрування, де ви розбираєте ці записи розмов. Ви допомагаєте вашим менеджерам працювати краще, підвищувати їхню якість перемовин, ви надаєте їм зворотній зв'язок, виділяєте їхні зони зростання і допомагаєте їх пропрацьовувати. Це все дуже важливо. Ось таким чином виглядає, якщо поетапно та комплексно, так, сам процес побудови відділу продажів. Ось всі ці етапи, вони є вкрай важливими для того, щоб ви побудували дійсно такий міцний будинок, якщо ми говоримо, так, от цією аналогією, яку ми, метафорою, яку ми на старті привели, що це як будувати будинок. І для того, щоб він був міцним, щоб він вам слугував багато років, ви маєте на старті обов'язково вкластися. Якщо ви зробите це системно, якщо ви зробите це поетапно, не поспішаючи і якісно пропрацьовуючи кожен з цих етапів, результати будуть такими, як ви очікуєте. Вони будуть вас задовільняти і вони будуть зростати, вони будуть прогнозованими, так, і регулярними, а не просто випадковими на долю випадку, так, на долю удачі, скажімо так.
Анна, це неймовірно. Дякую тобі дуже. Ну, настільки чітко, настільки експертно. Я навіть не можу представити, скільки відділів продажів ви вже з Brave Consult побудували. І дякую, що ви систематизували цей процес. Він не важкий, але от скажи, будь ласка, якщо все ж таки в мене нема часу, то ви можете це зробити? І от можна в коментарях під відео звертатись там з запитаннями, а також лінки ваші там є. От можна туди писати, щоб з вами поговорити про побудову відділу продажів для конкретного інтернет-магазину. Будь ласка.
Звичайно, можна, звичайно, і буду рада поспілкуватись, і це є наша ключова експертиза, так, побудова відділів продажів з нуля. Або так само може бути робота вже з існуючим відділом, якщо, наприклад, бізнес вирішив самостійно вже там когось найняти, є якісь менеджери, але є певні питання, так, що працює не так, немає системи, і ми на цьому етапі також можемо підключатися, так, і допомагати вибудовувати систему з вже існуючою командою. Так,
Ой, клас. А ви фактично от зайдете і перевірите, чи є у нас там така табличка, чи є у нас там така адаптаційна програма, і як вона виглядає. І от того, чого не вистачає, то ви допоможете, <laughs> да, ви його допишете, ви будуєте, да? Ой, Боже, дуже дякую тобі за класну відповідь. Ідеально дізналась про побудову системного відділу продажу для інтернет-магазинів. Я дуже дякую. Приємного дня.
Дякую за запрошення, так, і гарного дня.